А це Дмитро Табачник, зрадник та агент російських спецслужб в Україні. Просто стоїть задача ВСВО. Якщо не буде достигнута победа, то огромное більшість людей не залишиться жити в своєму домі. Його оттуда вишвернуть і там будуть або біолабораторії, або поля американських фірм, колишній міністр освіти України часів Януковича, який втік після революції гідності. Наші джерела в правоохоронних органах передали нам доступ до його переписок в Телеграмі. Вони охоплюють період від 19 по кінець 22-го року. Це тисячі повідомлень спілкування з десятками різних людей. Від колаборантів на Шибалицького до його впливових друзів, які досі знаходяться в Україні. Ну і з Олегом Царьовим. Я, хоч ручки кресла не и і трахал старушек. Про яких старушек вони говорили, ми розкажемо пізніше. Зараз табачник живе в окупованому Криму. Там він розвиває свій бізнес. І ми з'ясували, що його компанії брали участь у вивезенні українського зерна з окупованих територій, а чеченці допомагали табачнику красти у наших фермерів сільгосптехніку. Крим це всі віка історії, де творили греки, італіянці, скіфи і наші предки росіяни. Також табачник особисто допомагає окупантам в Херсонській та Запорізькій областях. «Інформую, <реку> що доложити нечого. Херсонці як Естонці. Мідліни табачник не просто український міністр утікач. Він співпрацював з ФСБ ще до повномасштабного вторгнення і допомагав російським спецслужбам готувати Україну до окупації. В сюжеті про співробітника п'ятої служби ФСБ Олега Казлова ми показували частину його переписок. Тому, якщо ви ще не бачили той сюжет, зараз саме час переглянути. Добрий вечір, а нас пишуть. Знаю, знаю. Це показує лишній раз, як у нас все. Ті Наверное, є номер поменять. Зараз фокусуємось на табачнику. Одразу попередимо: ми маємо доступ лише до частини переписок. У нас немає доступу до його секретних та видалених чатів і переписок в інших месенджерах. Секретні переписки, схоже, він використовував активно. Предлагаю зробити закритий чат. Читайте секретний чат. Табачник в українській політиці фігура знакова. За часи президентства Кучми очолював його адміністрацію. Коли Янукович був головою уряду, табачник двічі був у нього віце-прем'єр-міністром. уряді Язарова став міністром освіти. І тут мені позвонив старший пшонка. Я йому й ляпнув. що пусть Янович сходить к психіатру. Є таблетки для пам'яті. На посаді міністра освіти сутність табачника розкрилася повністю. Він послідовно виступав за зросійщення системи освіти та боровся з українським націоналізмом. Виступав за створення українсько-російських посібників для вчителів з історії. За його часів Міносвіти запровадило іспи з російської мови на ЗНО. табу на російський язик у вищих учебних заведеннях. І скажу вам, що ефект призашов найоптимістичніші оптимістичні у 2011 році табачник навіть отримав ляпаса квітами від студентки Києво-Моглянської академії за його антиукраїнську позицію. Потерпають ми полиші напомінання об этом тім літом. Після перемоги революції гідності табачник втік з України та опинився під слідством через те, що допоміг привласнити майна міносвіти на 35 мільйонів гривень. Але у 2015 році він якимось чином зміг безперешкодно прилетіти в Україну і так само її покинути. Згодом СБУ оголосило табачника в розшук. Проти нього порушено справи за статтями привласнення, розтрати майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Відтоді Дмитро Табачник практично зник з українського інформаційного поля. Ходили чутки, що екс-міністр ховається в Ізраїлі, і нібито у нього є ізраїльське громадянство. Громадянство у табачника дійсно є. В дампах листувань він скидав знайомим фотографії свого паспорту. Але, судячи з переписок, він багато часу. Проводив в окупованому Криму. Приїжджайте в Крим. Може, щось та затворім в місті. з малого. Для притірки хазяйствують вроді би навчився. З Криму він продовжував листувати зі своїми колишніми колегами та друзями, серед друзів табачника. Колишній регіонал Нардеп Юрій Бойко, комуніст, екзаступник спікера Верховної Ради Ігор Калетник, міністр втікач Микола Злочевський. Нині підозрюваний у Держраді народний депутат Нестор Шуфрич, якого табачник називає людиною святом. Завтра буду в городе, перезвоню. Человек-праздник нашелся. Обнимаю. Але найбільше переписок Дмитро Табачник вів зі своїм колишнім першим заступником у Міністерстві освіти Євгеном Солімою. У 2016 році Соліма жив в Москві, займав посаду професора Московського державного університету. У тому ж році отримав і російський паспорт, який є дійсним і дотепер. У 2020 році Соліма повернувся з Росії в Україну і став членом науково-консультативної ради Державної податкової служби. Перебуває він в Україні і зараз. До 2023 року Соліма працював професором кафедри. Філософії і політології в університеті ДФС та на кафедрі психології та соціально-гуманітарних дисциплін у Київському інституті водного транспорту. Але після тиску активістів Соліму таки звільнили з цих двох закладів: тобто, громадянин Російської Федерації, близький друг зрадника та бачника, спокійно собі живе в Україні та донедавна працював в українських вишах. У дампі переписок табачника ми знайшли понад 700 повідомлень спілкування між екс-міністром та Євгеном Солімою. Вони переписувалися у період від 19-го і щонайменше до квітня 22-го року. Далі ймовірно перейшли в інший месенджер або спілкувались в секретному чаті. Ми не будемо показувати всі сотні повідомлень, адже сюжет тоді триватиме кілька годин. А процитуємо найцікавіше. Наприклад, це повідомлення Соліма писав табачнику, коли просив своїх знайомих проголосувати у Фейсбуці за найкращого міністра освіти. «Це наша робота з 2010 по 2014. -й. Ніхто не ділить табачника і Соліму уже сколько років! Весь цей час Євген Соліма обмінювався повідомленнями з табачником зі свого телеграм-акаунту, який зареєстрований на його російський номер телефону. Вони не тільки активно спілкувались в чаті, але й зустрічались особисто. 17 лютого 2020 року Євген Соліма збирається побачитись з табачником десь на його території. Только що взяв білети. Приїду в четверг і вечером в 20.41 Обратно. Окей, okay. так що планируйте, я під вас подстроюсь. У четвер, двадцятого лютого, зустріч відбулася. На місці за рік вони знову зустрілись у Москві. За вісім місяців до повномасштабного вторгнення у українського професора Соліми в Росії якісь справи. Хотів на два дні по ділам залетіти і уліті, щоб не бути на карантині. Вони не просто дружньо спілкувались. Євген Соліма зливав інформацію табачнику про кадрові призначення в українській владі. На початку червня 20-го року Соліма доповідав табачнику про те, кого можуть призначити новим міністром освіти України. Табачник дуже радіє, що призначити можуть Сергія. Серед кандидатів Сергіями були бабак та Шкарлет. Добрий день. Пройшла зустріч у президента з ректорами. Обсуждался кадровый вопрос. Называл президент Бабака. При этом прозвучали фамилии Шкарлет и Днепров. Думаю, у Сергея есть все шансы. Дай Бог. Про бабака в переписках табачника нуль згадок, окрім його кандидатства на посаду. Про Шкарлета ж Суліма та Табачник розмовляли набагато частіше. Табачник переживає за призначення Шкарлета, яка несподіванка. Вже в кінці червня 2020 року Кабмін призначає Сергія Шкарлета, тимчасово виконуючим обов'язки міністра освіти, попри те, що профільний комітет Верховної Ради не рекомендував виносити цю кандидатуру як потенційного міністра. Але недовго табачник радів цьому призначенню у двадцять році. Почав лаятися на шкарлета. І на директора інституту модернізації з міста освіти Євгена Баженкова. «Пі... Системне! А у 22-му році табачник писав, що шкарлет влез в говно. А Сергій вирішив заробити пару рублі і влез в говно. По уші повернімось до Євгена Суліми. Український професор, вже працюючи в Україні, радів, що з Дмитра Табачника зняли європейські санкції. Мої поздравлення! У сюжеті про ФСБшника Олега Козлова ми розповідали, що Дмитро Табачник був завербований російською спецслужбою і за півроку до повномасштабного вторгнення передавав своєму куратору контакти ректорів Запорізьких університетів, щоб ФСБшник Козлов міг шукати підходи та контактувати з ними. Ось так табачник охарактеризував співробітнику ФСБ Юрія Колесника, ректора Запорізького державного медико-фармацевтичного університету. Самий нормальний наш по взглядам. Можна іскать підходи і общаться. Так от, зокрема, у Євгена Суліми табачник дізнавався телефони ректорів, які потім передавав в ФСБ. Останнє повідомлення Суліма написав табачнику вже після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну у квітні 22-го року. Добрий вечір! Після цього повідомлень у переписці більше не було. То можемо припустити, що вони перейшли у секретний чат або в інший месенджер. Нам не вдалося отримати коментар Євгена Суліми. Євген Солімана єдиний український діяч, з яким підтримував зв'язок табачник. Ще є Ольга Кравченко. Вона за часів табачника керувала юридичним департаментом Міністерства освіти у 2015 році. Вона стала керівницею департаменту з питань судоустрою та статусу суддів в адміністрації президента Порошенка. Після цього стала заступницею голови державної судової адміністрації. Згодом перейшла в офіс генпрокурора, працювала з Рябошапкою та Венедіктовою. Табачник згадує Ольгу Кравченко в листуваннях із Євгеном Солімою. У двадцять першому році Дмитро Табачник чомусь переживав за її працевлаштування. Євгеній Ніколайович. Огромна просьба: Позвони Кравченко, конфідент між нами. Її сватали на роботу к Алнік. Проходило собеседування. Якщо би ви вдвоє перестали, особливо в нинішніх условиях держати за спиною по топору і обсудили цю можливу роботу, було б бы очень правильно. Хто такий цей Алнік? Ми припускаємо, що це Олексій Миколаєвич Любченко. І ось чому через два місяці після цієї переписки Ольга Кравченко перемогла у конкурсі на посаду директорки департаменту в Мінекономіки. І саме Олексій Любченко був міністром економіки, коли Кравченко проходила там співбесіду. І, схоже, що Любченко знайомий з Євгеном Сулімою. Він очолював податкову у 2020 році. Його підпис стоїть на документі про створення наукової ради при державній податковій службі, куди успішно увійшов Суліма. Із переписки ми дізнаємось, що Суліма та Кравченко на прохання табачника. Таки обговорювали майбутню співпрацю. Переговорили. Все, як завжди, з радістю і добрим відношенням друг до другу. -другу. Але потім все перегралося, і чомусь Кравченко відмовилася від посади в Мінекономіки. Можливо, вона дізналася, що її призначення чомусь хоче Дмитро Табачник. їй стало бридко. Зараз, в 2023 році, Кравченко очолює юридичний департамент в міністерстві відновлення. Вона в телефоні табачника підписана як ЯЛО-ЯЛО. Це Оля Оля, навпаки. Ми маємо понад три сотні повідомлень між нею та зрадником Дмитром Табачником. Всі ці роки Ольга чудово знала, що Табачник перебував в окупованому Росією Криму. В офіс дочерньої компанії Севастопольського вінзавода прийшли силовики. Що у вас там приїхать? Ольга просто знає, що Крим це Україна. І табачник виходить, все ще в Україні. Вони час від часу зідзвонювалися, і у переписці обговорювали майно українських олігархів. Дворець Ахметова. Хороший об'єкт. Удобний для прицельного бомбометання. А в травні 21-го року бачились на відпочинку в Дубаї. Ці фото Ользі Кравченко скидав на пам'ять табачник. Ось ця будівля позаду них це готель Атлантіспаун, один з найдорожчих готелів в еміратах. А поруч з метром табачниками Ольгою Кравченко підлеглий табачника з його кримського підприємства. Кравченко і табачник переписувалися тепло і по-дружньому, і віртуально складали одне одному компанію вечорами. А я п Молодець. Пій, на разум і мій А ще завербований агент ФСБ Дмитро Табачник регулярно відправляв Ользі Кравченко антиукраїнські пости та меми. Як ось цей коли наївся з по 8 гривень, а ще цей на підтримку російських фейків про Сарасят Сарасня б'ється в істерики по поводу нового о-міністра образування Сергія Шкарлета. Ну, і як же табачник міг обійтися без приниження України прямо перед вторгненням? Дремлять хлопець у дорогі, сняться хлопцю перемоги. При цьому Кравченко ніяк не писала табачнику, що він несе маячню, а продовжувала мило з ним спілкуватись. Ось разом сміялися зі спільних знайомих. Обично люди забувають кепку, а кепка мозг забив і розстерявся. Значить, мозгов та й ніт. Тепер перейдемо до лютого 22-го року. Західна розвідка попереджала про майбутнє вторгнення. Табачник у переписці Скравченко тільки сміявся з цього. А звідки лято, куме над містом Куєвом, той густий чорний дим. Невже пан Путін нарешті напав? Та ні, куме, То в амбасадах Великої сімки секретні документи палять. Тоді ж табачник скинув Кравченко фото, нібито з коридорів генпрокуратури, що робітники евакуюють важливі документи. Із Києва планово евакуюють архіви і личні дела офісу генерального прокурора. По странному стеченню обстоятельств в Головному управлінні розвідки МО теж проводяться роботи по упоряджуванню архівів. Після цього табачник скинув скрін новини про спробу рейдерського захоплення комісії з питань державної мови, і у відповідь Ольга написала табачнику ось це дивне повідомлення до мене, але час ще є. у дампі. Переписок, які є у нашому розпорядженні, немає повідомлень між Кравченко та табачником після 15 лютого 22-го року. Вона скинула йому ось цей скрін, а табачник начебто нічого не відповів. Отже, українська чиновниця, яка останнім часом займала досить високі посади у різних державних органах, продовжувала спілкування з втікачем міністром, їздила з ним на відпочинок у Дубай, в той час, як сам табачник перебував у розшуку і співпрацював з ФСБ. Зараз вона керує цілим юридичним департаментом у Міністерстві відновлення, де має доступ до важливих державних документів. Ми зв'язала з нею телефоном і поставили. Питання про її зв'язки з табачником. В розмові з нами Кравченко спочатку розповіла, що вони з табачником лише вітали одне одного з ним народження і таке інше. Спільний відпочинок з ним Дубай не пригадує, і, взагалі, після повномасштабного вторгнення з ним вже не спілкувалась. Контекст ось цього повідомлення теж не пам'ятає до мене, але час ще є». наприкінці нашої розмови. Кравченко взагалі сказала, що відмовляється від публічного коментаря. Переходимо до іншого друга табачника, зрадника Олега Царьова. Що? І найперша проблема, яку вони обговорювали, це те, що до царьова прийшли з ФСБ. Дмитрій Владимирович, ко мне прийшли з перевіркою по поводу наших пригласительних на пересічення кордону з України. Не можна вас попросить поспособствовать, щоб не сильно копали. І табачник допоміг другу Царьову, маючи з ФСБ тісні зв'язки. Хто провіряє? Контора. Готов подключиться, Окей. Попробую зі своїм связником поговорити завтра з самого утра. Он із центральної контори. У листопаді табачник похвалив царьва за інтерв'ю, яке той дав пропагандистському медіа. Добрий день, уважаємий Олег Анатолійович. Хороше, глубокое інтерв'ю у Хісамова в Украине.ру. Царьов в інтерв'ю згадав якогось міністра з уряду Януковича, але не назвав його прізвища. Табачник пише царьову, що він дарма посоромився назвати прізвище Шуфрича та звинуватив пана Нестора у геронтофілії. Одно, на мой взгляд, криво о міністрі, який поглажує ручки кресла. Написали би проще: сидить Шуфрич в креслі, поглажує ручки. Я, хоч ручки кресла не поглажував і не трахав старушок. і Дмитро Табачник переживали, що українські спецслужби вбивають зрадників. Екс-міністр обурювався, що російські силовики не вберегли колаборанта і зрадника нардепаві слуги народу Ковальова. Убили? всі пишуть, що убили. пусть далі соплі жують. Так і буде продовжуватися. В Києві мирна життя. А пізніше Олег Царьов почав хвилюватись за власну безпеку і недаремно хвилювався. Бо, як ви знаєте, царьова нещодавно підстрелили біля власного ж будинку. А тепер помер і зрадник кива. Надо берічся. І віті себе, але не смог беречься. Після початку повномасштабного вторгнення Табачник з'явився в окупованому Росією Мелітополі і почав допомагати місцевим колаборантам Балицькому, сальду, Стрімоусову та іншим. У переписці сальду ми маємо більше 900 повідомлень. І найперше з них, яке написав Табачник херсонському колаборанту, це була підполагаєма схема воєнно-гражданських адміністрацій. Тобто саме Дмитро Табачник наприкінці березня 2022 року брав участь в розробці стратегії, як буде встановлюватися окупаційний режим на Херсонщині. Пришло в 15.36. Я уже посмотрел. В общем, нормально. Отлично. Скоро к вам приеду. Також табачники сальдо не втрачали можливість заробити на рівному місці. Наприклад, на пальному. Доброе утро! Напоминаю разговор по топливу. Подходит уборочная, оплата наличными по партиям бензовозов. Объем поставки любой. За месяц можно поставить под уборку 3,5-5 тонн дизеля. Заработок на литре 4 рубля. Это 2 миллиона восемьсот девяносто одна тысяча пятьсот шестьдесят шесть рублей. На сторону условного «Балюка» – миллион четыреста сорок пять тысяч восемьсот рублей. Это можно провернуть за неделю. Месяц по 6 миллионов. И никому не мешаем, и цена ниже, чем в области. А мы спим. Условный «Балюк» – это еще один херсонский зрадник – Виталий Булюк – Тобто табачник має на увазі відкат окупаційній адміністрації а решту грошей вони забирали собі. Колаборантський клан Сапрано піклувався табачник і про звичайних людей, точніше, про тих, хто йому подобається. Наприклад, про власного ветеринара. До таких треба ставитися нормально і не можна віджимати нерухомість на Херсонщині у селищі Мирне Каланчацького району. Прошу оперативно помочь. Военные захватывают без причин квартиру моего ветеринарного врача. А он уже 4 года работает в Крыму. Давно гражданин России. Можно ли их поправить? Добрый день. Сейчас вмешаюсь и дам обратную связь. Проблема решена. Ключи от квартиры возвращены хозяйке. Ущерба нет. Ось так от. У своїх забирати нерухомість не можна. Нічого, відіжмуть у когось іншого, і власника заберуть на підвал. Він же не лікує кота табачника. Дмитро Табачник дуже тісно спілкується з колаборантом Сальдо. Екс-міністр навіть допомагає, сальдо поблату потрапити на прийом до уролога. Абсолютно секретно, бо він дуже боїться, що його візьмуть за яйця спецслужби. При входе администратор проинформировано, Нужно назвать фамилию на «С», и она сразу проведет к Кате старшему администратору для оформления карты. Потом человека ждет за отделением наш лучший уролог. Так что мы все успеем за первую половину дня в 9.00 или в 11.30. Благодарю. Завтра в 9.00 буду как штык. Та бачник ми тоді гроші не лише з херсонськими колаборантами. Відкриваємо переписку з іншим зрадником Євгенієм Палицьким, який очолив окупаційну адміністрацію Запорізької області. Євгеній Віталіч, вам буде по телеграм дзвонить заміститель міністра здравоохранення РФ Плутніцький Андрій Ніколаєвич. Просив телефон і розрішення набрати. До зустрічі. Контакт застоявся благодарю. Навіть з цього короткого тексту вже стає зрозуміло, що табачник має великий вплив на місцеву колабораційну еліту. До самого у табачника російські посадовці питають дозволу вийти на контакт з колаборантом Балицьким. Він такий собі перехідник з руснявого USB на колаборантський Type-C. Табачник особисто складав Балицькому документи та звіти для російського керівництва. Можна сказати, що він був кимось на кшталт правої колабораційної руки. Добрый день, глубоко уважаемый Евгений Витальевич. К сожалению, не могу закончить документ для руководства о необходимости развития охранной инфраструктуры на вашей территории, поскольку не имею от вас данных о количестве объектов. Если это еще актуально, дайте информацию. Спасибо, готовлю. Сброшу данные, вероятно, завтра. Балицького і табачника поєднували ще й спільні бізнес-інтереси. Вони разом наживалися на українських фермерах, які лишилися в окупації. Ми знайшли інформацію, що зрадник табачник за допомогою своїх компаній брав участь у вивезенні зерна з окупованої частини Запорізької області. Олександр Лук'янчук їде рано утром в п'ятницю підписувати контракт з вашим Нікітою. Тому хотів попросити заказати пропуск для нього. Трохи деталей. Олександр Лук'янчук помічник табачника. А Нікіта це росіянин Нікіта Бусіл, який керує типу государственної зернової зірнової кампанії на окупованій частині Запорізької області. Суть роботи цієї компанії полягає в тому, щоб за заниженою ціною скуповувати у місцевого населення зерно та перевозити його в Росію чи Крим. щоб потім вже росіяни продавали вкрадене українське зерно під виглядом свого у різні країни світу. Компанії табачника одні з перших почали співпрацювати з окупаційним зерновим оператором, тобто. Були причетні до масштабного викрадення українського зерна. Это два мої предприятия: Аріана Агро, Волчанська, Акимовський район і Солекс, Богдановка. Оба предприятия давно і плодотворно працюють з ГЗО. Давайте ближче придивимось до компаній, які назвав табачник в переписках. Це Oriana Agro та агрофірма Solex. Офіційно табачник не має до них жодного стосунку, тобто керує ними приховано. Ці компанії існують і в українській, і в російській юрисдикції, і мають спільного засновника з величезним підприємством з Криму ООО Наватар. Це найбільший виробник молочної продукції на окупованому півострові. За офіційними даними, тільки за 22 рік Новатор отримав понад 5,5 мільярдів рублів виручки, з яких прибуток Склав майже 80 мільйонів рублів, тобто майже 900 тисяч доларів. Ми з'ясували, що Дмитро Табачник, використовуючи власні зв'язки, вибивав для працівників новатора право їздити окупованими територіями Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей в комендантську годину. З переписки Табачника з офіційним власником новатора Геннадієм Залським, ми можемо зробити висновок, що Табачник спілкувався з ним як з бізнес-партнером. Поїздка з результатом? Частично да. — так. Частично – сложно. Будем прибігають далі. Тож ми можемо сміливо припустити, що саме Дмитро Табачник може бути справжнім власником найбільшого в Криму виробника молочки, адже підприємства новатора він називає своїми та вибиває для них виняткові привілеї. Але не тільки компанію новатор опікується Табачник. в листуваннях. Ми знайшли його власну біографічну довідку, в якій він вказав, що з 16-го року він є головою наглядової ради компанії «Кримфармінг». Це величезне підприємство із десятками гектарів території та тисячами корів. Завод крім фармінгу у Первомайську місцевих дуже бісить. Це ми дізналися з коментарів на Яндекс.Картах. Люди пишуть, що завод дуже смердить. А хто посміє обурюватися, того залякують. От фермы жутко воняет в радиусе нескольких километров. Живущие рядом люди просто в шоке от этих запахов. Завонял этот Крым фарминг весь поселок. Машину возле вокзала не поставить. Вечно с их территории какая-то мука или отходы летают. Вонь стоит ужасная. Местным, кто посмел возмущаться насчет запаха, затыкают рты, запугивают. Але маючи величезні виробничі потужності, табачник не погребував красти в українських фермерів кілька сіялок, а допомагали йому чеченці окупанти. Ось це Мурат Саїдов. Він помічник постійного представника Кадирова в Криму, учасник повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Мурат перебував на захопленій частині Запорізької області, і там він особисто допомагав табачнику красти сільгосптехніку. Дмитрий, добрий вечір. Дмитрий, може, вам теж завтра ми можемо, в принципі, загрузити все це і завтра этим же кавоєм вывести ваше теж. Якщо ви только даєте отмашку вперед. Ми завтра все зробимо без проблем. Дмитро Табачник говорив, чеченцям, яку техніку йому потрібно вкрасти, і вони все робили без проблем. Чеченець Мурат навіть скидав йому фото техніки і питав, чи йому треба таке. Дмитрий, добрий день, Ось ця сіялка вам нужна, Дмитрий? Ви за це говорили. Да, так, це та сіялка. Ми дізналися назву компаній, у яких крали техніку це підприємство з групи Техноторг. Вони є потерпілими у кримінальній справі проти табачника. У судових документах вказується, що у них вкрали техніки на понад 6 мільйонів гривень. Табачник в боргу не залишився. За те, що чеченці вивозили для нього крадену техніку, табачник допомагав їм вирішити питання. Як каже чеченець Мурат, колишній міністр тепер вирішує всі питання на окупованій території. Смотри, Дмитрий, там есть одна девушка, такая очень, ну, понял, бизнесменка перспективная. Она хочет там заниматься бизнесом здесь, в этом, ну, в Мелитополе, там, в этой части. Я могу дать твой телефон, так как ты же здесь в основном все вопросы там решаешь. Пусть ваша знакомая дама звонит и скажет, что она от Мурада. Чи думали ви у 2011 році, коли табачник очолював міністерство освіти, що у випадку російського вторгнення він буде допомагати окупантам і стане красти українців техніку та зерно? Звичайно ж думали, це ж табачник калібрована мразь з обойми надійних уперів Віктора Януковича, уперів, які втікли в Росію разом з іншими регіоналами-зрадниками? Це публічно доступний факт. Для цього не треба мати загадкових інсайдів, щоб розуміти, що табачник це державний зрадник, причетний до злочинів бандитського групування президента втікача Януковича. Тепер же ми знаємо, що табачник ще й був напряму завербований російським ФСБ. Працював на державу окупанта, отримував пряму матеріальну вигоду від окупації та підтримував стосунки з діючими українськими посадовцями. Ці посадовці прекрасно знали, що табачник людина мразь, і головна його мета в житті знищити їхню ж країну. Бо єдине хороше, що ми сьогодні дізнались про табачника, це те, що він не гвалтував пенсіонерок. Хоча й ці слова врешті можуть виявитись брехнею. Як думаєте, чи може знання української естради допомогти зібрати 30 мільйонів гривень на протезування? Цілком програма лояльності фішка разом з реабілітаційним центром Незламні створили для цього проєкт Фішкограй, завантажуйте додаток, робите покупку у партнера програми лояльності, заходите у фішкограй, обираєте музичний інструмент і вгадуєте твори Володимира Івасюка. Після цього генерується донат від однієї до тисячі гривень, який фішка та Мастекард перекажуть у фонд незламні. Також за активністю фішкограє ви можете виграти пальне на око. Станом на зараз зібрано більш ніж 14 мільйонів гривень. А якщо не хочете відчувати себе шазамом, можна долучитись до збору за прямим посиланням під відео. Всі деталі у додатку Фішка.